Пане Олексію, ну у вас такий, я б сказав би, і по ділу, але все ж таки емоційний дуже пост в Телеграмі. Не соромитеся ви в підбиранні слів. Тим не менше, розумію, що вас найбільше обурила оця 36-місячна, цей відрізок часу, який треба служити.
Мене найбільше обурило в тому, що це просто обман, тому що погіршили навіть той законопроект, який був минулого разу. Справа навіть не в 36 місяцях, що є, на мою думку, задовго. Я давно відстоюю, що минулого року подавав законопроект про термін служби 18 місяців. Але зараз вони навіть до цих 36 місяців додали ще один абзац, що далі звільнення після цих 36 місяців відбувається за окремим рішенням ставки. Ну, тобто, а якщо ставка не прийме рішення, от як строковиками зараз четвертий рік люди служать, і не приймає рішення президент про демобілізацію, ну і все. І на цьому все. Всі терміни давно закінчилися. І тобто фактично це буде просто обман. Якщо в такому вигляді прийняти, це означає, що ніякого терміну служби не встановлено. Або, можна сказати так, встановлено, що термін служби не менше 36 місяців. Не більше, а не менше 36 місяців.
Пане Олексію, а вам не здається, що це деякою мірою зараз маніпуляція? Ну, тому що скоротити до 24 місяців строки служби зараз дуже складно. Фактично за місяць, коли там лишається до 22 лютого, до 24 лютого 22 року, ну менше місяця. За цей час не встигне Верховна Рада прийняти документ. За цей час не встигнуть люди демобілізуватися і за цей час не встигнуть підготуватися абсолютно нові.
Ну, вибачте, маніпулюєте зараз ви. Ми говоримо з вами про дві конкретно різні речі. Перша. Законопроект про мобілізацію додана норма, відповідно до якої терміну служби немає. Він формально є, сказано 36 місяців, але наступний абзац сказано, що це працювати не буде, поки ставка не прийме окремого рішення. Тобто це не працююча норма, це називається обман. Це, ну, можна тоді нічого не писати. Ставка і так може в будь-який момент прийняти рішення про демобілізацію. Нащо тоді писати це? Це просто обман. Пишеться норма, яка діяти не буде. Це перша частина питання. Друга частина питання ви поставили про строки. Ну, по-перше, ви кажете, Рада не прийме. Так поки Рада не прийме, нічого діяти не буде. По-друге, в моєму законопроекті, який я подавав, альтернативний до минулого кабмінівського, чітко вказано, що з моменту, коли людина отримає право на демобілізацію, я пропоную після 18 місяців служби. Тобто, якщо, наприклад, законопроект буде прийнятий там в кінці лютого, то всі ті, хто до цього моменту вже відслужили 18 місяців, отримують таке право. Але виконується воно протягом 3 місяців з моменту подання людиною рапорту. По-перше, не всі люди подадуть рапорт, дехто готовий служити і далі. А ті, хто подадуть, то буде 3 місяці Збройних сил для того, щоб цю людину відпустити. Тому час є і на заміну, і розібратися, і все це передбачено альтернативним законопроектам, які я подавав до минулого урядового.
Ну, дивіться, ви ж народний депутат.
Ну тепер я готую новий альтернативний до того урядового, який заново поданий.
А чому альтернативний? Чому не подавати правки до існуючого документу? Тому що він ж так само буде розглядатися в Верховній Раді.
Неможливо подати правки до першого читання. Це перше читання. Неможливо подати правки до першого читання. Правки подаються тільки до другого читання. Законопроект приймається в першому читанні, якщо він приймається, тоді з'являється можливість подання правок. А якщо ти хочеш на етапі першого читання щось змінити, то ти подаєш альтернативний законопроект.
Пане Олексію, ще в минулі рази ви були незадоволені і фінансовою підтримкою військових. В цьому оновленні цієї законопроектів, в цій редакції 20 тисяч і преміальні до 100 тисяч. Тобто ця система залишилася без змін.
Це законопроект не про фінансування, не про грошове забезпечення. І я минулого разу, це окрема тема, те, що була обіцяна президентом тридцятка до кінця війни, була відмінена ще з 1 лютого минулого року. До речі, сьогодні рівно рік, як відмінили тридцятку і вбили. Тому це інша історія, це не про цей законопроект. Там і про грошовому забезпеченню теж.
Але ж тим не менше воно це прописує.
По грошовому забезпеченню теж дуже багато питань. 20 тисяч – це все добре на папері. Я вам скажу, що до сих пір є військовослужбовці, хоча з цим борюся вже скоро рік, і якійсь частині мені вдалося вирішити питання, але до сих пір є військовослужбовці, так звані виведені поза штат або в розпорядження, які отримують сьогодні 700-800 гривень на місяць. Тобто навіть 20 тисяч нема, не те що 100, 700-800 на місяць. На місяць, я повторююсь.
Це жах.
Угу. Скажіть, будь ласка, яким чином рухатиметься парламент? Ну, тому що пан Арахамія сказав, що 6 числа будуть голосувати в першому читанні. Але зараз ми почули, що
І це неможливо проголосувати в першому читанні 6 лютого, я поясню чому.
Чому?
Законопроект був поданий 30 січня, 6 лютого в нас дійсно буде засідання, але по регламенту Верховної Ради є 2 тижні на подання альтернативних законопроектів. І тільки після цього комітет має право розглядати законопроект і всі альтернативні до нього і приймати рішення. Є, однак, в регламенті можливість окремим рішенням Верховної Ради скоротити строки подання альтернативних до 7 днів. Тому план у «Слуги народу» такий: 6 лютого на засіданні Ради проголосувати скорочення термінів подання до тижня. Таким чином цей тиждень спливає якраз 6 числа. І тоді або 6 ввечері, або 7 зранку Комітет з нацбезпеки і оборони зможе розглянути законопроект і подані до нього альтернативні на той момент законопроекти. І тоді, якщо, ну, він там якийсь з них підтримає і запропонує винести в залу, то 7 числа, тобто це саме раніше 7-го це фізично неможливо, буде поданий і розглянутий в сесійній залі в першому читанні, підкреслюю, в першому читанні, тобто за основу законопроект цей, який поданий урядом.
Тобто це насправді довга пісня, і, мабуть, ми не побачимо ніяких результатів навіть навесні, так, пане Олексію?
Ні, ну чому? Це далі Верховна Рада, якщо вона голосує в першому читанні, наприклад, 7 числа, хоча я скажу, що в такому вигляді, я вважаю, за цей законопроект голосувати не можна категорично, бо це просто обман. Там, до речі, прибрали ще ротації, вони його суттєво погіршили. Уряд його відкликав на доопрацювання і так доопрацював, що він став суттєво гіршим, ніж той скандальний, про який було стільки зламано списів.
Ну, дивіться, є одна норма, яку записують в плюс.
Ну якщо все-таки слуги... Ну я ж відповідаю на питання вашого колеги. Якщо слуги 7 числа проголосують законопроект в першому читанні, вони також можуть одразу проголосувати скорочення подання правок, теж до тижня скоротити. І тоді в тиждень на подачу правок, далі їхній розгляд і далі друге читання. Тобто теоретично це абсолютно все можна і прийняти, і підписати до кінця лютого, якщо вони безпосередньо, ну, якби будуть це пушити.
Але ж дивіться, є одна норма, довкола якої так само збурилося суспільство, і її в цьому варіанті законопроекту якраз таки врахували. Вона стосується відстрочки, скасування відстрочки від мобілізації правоохоронців, ДБР, НАБУ, прокуратури, БЕБ, Служби судової охорони. Як ви ставитеся до цієї норми?
Ну, я ставлюсь до цієї норми абсолютно правильно, але якраз тут теж погіршили. Тут теж знову фактично не прописують прямо про те, що можуть бути, наприклад, поліцейські. Ну, очевидно, що сьогодні там треба переглядати, яка кількість поліції і яка кількість на фронті. І очевидно, що ці люди, які мають навички володіння зброєю, є правоохоронцями. І очевидно, що ці люди, ну, скоріше мають бути перерозподілені на цю ділянку, ніж там, умовно кажучи, абсолютно цивільні люди, яких сьогодні там забирають. І якраз тут теж є погіршення в порівнянні з минулим законопроектом, який подавався. Я кажу, цей законопроект став гіршим. Вони його допрацьовували 2 тижні. До речі, нагадаю, що коли вони його відкликали, Міністерство оборони казало, зараз протягом доби переподамо, у нас вже все готово. 2 тижні це все тривало. В результаті цих 2 тижні все, що вони змогли зробити, це зробити його суттєво гіршим.
Почули.
Почули вашу думку, пане Олексію. Так, дякуємо вам за відповіді і за роз'яснення своєї позиції, своїх бачень в тому числі.
Дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», доєднався до нашого ефіру.
Дякую.
Пане Олексію, ще раз дякуємо.